Котик вишиванку мав, на свята й одягав, та на Росії подуріли, він Україну учинив. Вишиванка згуртувалась, розлютилась і на Укрпіксель перетворилась.
Вишивайте сорочку, не жалуйте чорної нитки, нехай вона проростає, як звуглена чорна трава, хай між чорних хрестів, як у серці запеклої битви, бризне соком калина і ляжуть пророчі слова.
Хай задимлена сінь бовваніє над озлобленим полем, хай те поле, як льон, на якому уже не цвісти, розчепірчений птах, закарбовано вишитий болем, чорно-білим крилом закриває гніздо самоти.
Чорні вишиванки, як правило, використовували бійці Української повстанської армії та об'єднання українських націоналістів. Вони використовували текстовий орнамент, який захищав їх в окопах. Під час Другої світової війни чорна вишиванка стала символом незалежності України.
Металургійний.
Воля! Свобода!
Україна!
Перемога!
К М Ф К!
Дует.
Ми майбутнє твоє, Україно!